Ані снігопад, ані мороз не стали на заваді відкриттю легендарного турніру у Рівному. Для того, аби футболістам було комфортно грати, поле розчищали із самого ранку.
Труднощі почалися вчора зночі. Побачили, скільки снігу випадає, яка хуртовина, і зрозуміло, що з самого ранку треба буде команду збирати. Дякувати Богу, команда потужна, і з 7 ранку приступили і до 12 годин почистили.
Змагання пам'яті Володимира Шморгуна заснували ще 50 років тому. Цьогоріч бажання взяти участь виявили 12 команд з різних куточків Рівненщини. Також є гості із Волині. Формат змагань передбачає матчі кожної команди з кожної. Опісля краще розіграють головні нагороди у фіналі чотирьох.
Взагалі для турніру Шморгуна це прекрасна кількість команд. Просто ми як організатори то планували трошки більше, але, на жаль, враховуючи зараз ситуацію, яка в країні, то і тому раді дуже. Кількість команд взагалі на турнірі Шморгуна була 8-10 колективів.
Перші, хто зіграли і заодно заклали початок цьогорічному турніру, були ФК «Шпанів» та ФК «Вікторія Кустин». Жодна з команд не хотіла віддавати ініціативу. Відтак інтрига трималася до останніх секунд матчу. Однак більш вдало зіграла команда «Шпанів». Для них цей турнір – можливість підготовки до сезону.
Команда непогана, але ми не реалізували багато моментів, тобі ж таке, тільки вклинились перша гра. Та є над чим працювати ще багато. Багато нових гравців, набираємо, щось пробуємо, будемо старатися краще.
У першому турі на 10 команди забили 15 голів. У чотирьох матчах був зафіксований рахунок 2-1 і лише у матчі «Сокола» та «Славії» з Великої Омеляни інші цифри на табло 0-3.
В футболі є такий вислів «заруба». Іде заруба з першої хвилини, хлопці борються за м'яч, повністю не віддають ініціативу один одному. Мені здається, все вдається дуже хорошо.
Матчі турніру проходитимуть щовихідних на стадіоні Академії «Імпульс» і триватимуть змагання аж до березня. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.